Так, всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, виноград я попасинкувала свій. Ви дивіться, ще скільки цвіту є. Навіть не думала, що буде. Подивіться, скільки ще в нас цвіту є. Ну, буде пізніше він вже. Ось, бачите, повно ще цвіту. Навіть не думала, якщо чесно, що стільки буде тут ще цвіту, що він так змерз. От що значить, що якщо є з чого йому тягнути, то він має в запасних бруньках цвіт. Ось це попіл коло нього. Весь час коло винограду попіл в мене є. Ось, подивіться, скільки. Всі лишні пагони повиломлювала, бо дуже побагато понагонив. Ось і хай, хай собі росте. Бачите? Це Іван прочищає світло моїм сливкам, тих, що ми понащеплювали, цих дві нащеплених. Ось. Ось дві нащеплених, вони позначені. Бачите, як гарно повиростали, що я весною понащеплювала. О, які красуні. І от ще дві. Тут шість. А ще там он зараз треба піти коло сливки подивитися, подоводити до пуття. Так, щось таке. Дивіться, вишні в мене є трохи. Треба буде обірвати, з бутилки зробити тичку з бутилкою і попробувати обірвати. О, так щось таке. Таким ми нині займаємося. Олі стрім був, то я на стрімі була. Не показувала, як я обриваю.
Треба все викидувати.
Ось. Так, все, закидаю на радно і буде козам на два дні їсти. Так, щось таке. Впоралися ми з виноградом тут. Тепер зараз піду ще туди, там все пополювати треба. Кром виноград, актинідію.
Не поняв.
А що ти думав? І тоді розвести гноївки з попілом попідживляти. О, що, замаленька?
Тільки що надягав, нормально було.
Бо ти впрів. Рука мокра, вона так не налізає. Так що. А, Іван! А, Іван, будеш битий. А тут же в нас чорні малинки ростуть. Це у нас вишенька. М-м. А це мої інжирі починають рости на дворі. Починають мали гнати. Ось. Хай ростуть. Хай розвиваються.
Ні, тоді я йду беру кепку, бо я не.
Йди, йди, бо то ще не скоро та байка буде. Зараз я їх всіх пополиваю. О, дивіться, який файний інжир вже. Так, напевно, не видно вам. О, бачите, двір є двір, зараз треба поляти. Ох, яка красота в мене. Ай, шкода, що їх дуже мало. Ну нічого, і за те Богу дякувати.
Ось такі то справи. Всім гарного дня. Зараз Іван ту траву, траву з радном занесе до хліва. Наталю, позакидайте все файно на радно. Я їла нині, досі, з'їж сама. Я нині пішла попаслась.
Я тобі взяла.
Я знаю, смакуй. Смачно, я багато нині з'їла, я серйозно кажу. Дивіться, які ще красуні є. Я наїлась.
Ну, така має бути солодка, диви, вона аж вишнева.
Одна єдина у мене тільки черешня прийнялася з бруньки, бачите?
А від мене там де вони ростуть?
Ось, а там в садку зараз піду покажу.
Вони ще живі хоч би?
Угу.
Ну, що викидали на ті дерева?
Га?
Що викидали на ті дерева?
Хай буде все, козам покидає, вони пообирають, тоді я все ви.
Ні, я за це кажу, що викидали.
А, то там, он де ще на виноград впало, бачиш, трава позбирай.
А.
О, зараз Іван його занесе, козам в жолоб хай викине, а там зараз ще ми пополюємо, там той актинідію. О. Полуниці ліс густий, треба скошувати і копати, не маю часу. Так, ця груша має одну грушечку, вон, бачите, весь. На яблуні дуже мало яблуко сталося, але нам хватить. О, йди покажу тобі, ти хотіла де. Так. Зараз нам ще треба тут овці виноград от пополювати, де ми повисаджували, актинідії мої всі довести до пуття. Це наш агрус, тут дітки пасуться в ньому. <laughs> Бачите, який гарний.
Ну, оце ж його треба прям, щоб він був аж вишневий, тоді воно дуже солодке.
Це агрус від моєї світи.
Воно таке високе, це норм?
Да, сливка.
Може його зігнути якось, отак.
Сливка алича. Це так росте вона. Так, Таню, Бондар. Це від тебе нащеплений абрикос.
Що таке? А є в нас білі сливки?
Є, там воно одна посаджена. Ну, нема сливок на ній.
Ні, я просто питаю, що ж.
Ось. Абрикос від Тані росте. Це у мене та, як її. Скажи, як вона зветься? Сливка айва. Так, це все треба косити. Вже другий раз наросло. А це, Наталю, оце теж ти нащеплювала.
О, я думала, воно помре.
Ось абрикосик.
Якесь воно таке дивне на розріз.
Ну, таке яке.
Куди Іван пішов?
Кепку брати. Ось і.
Диви, бузок став великий.
Ну, ліскових горіхів є багато. Кожний рік, але вони щось облітають.
Ти його бачиш.
Ну, де повно.
А.
Бачите, от які.
О.
Я думала, ти за маленькі говориш, за щепочки.
Ні, за...
А фундуки будуть?
Є пару штук фундуків, є доця. Горішок мій, все треба пообкошувати. Ну, то я завтра трохи вдень, те врано встану покошу, бо щось я нині не мала бажання косити. Ті горіхи, що я садила, заказувала минулого року, всі три перезимували і всі три ростуть прекрасно. О, так щось таке діло. Солодка яблунька, там он де вишенька молоденька, має вишню трохи.
Пиши, там є вишні такі чорні, їх можна поїсти.
То бережіть, я не хочу доці.
Я не дуже хочу воно кинутися.
То не йди, то що будеш ти, як ти хочеш?
Бо я вже захотіла.
Ага, ти вже захотіла. Ось такі то справи. А на той виноград, якщо чесно, я не дивилася, чи є там а, ті. Ну, ця хурма в мене не прийнялася. Немає. Так, шовковиця вся попадала, бобік здох називається. Ось, нема. Це сливка. Великі мають бути на ній сливки. Вона цвіла цього року, але цвіт цей обмерз, нема ніц. А там тао біла сливка. Так, ой, що тут тому винограді робиться? Йой. Але ні, дивіться, один має цвіт. Дивіться, які гарні великі грона має цвіту. Бачите? Ця гіляка має. Іванку, сину, візьми те з радном, занеси козам, поділи їх. На всіх покидай, хай їдять. А радно сюди давай. Кому як покидаєш, так буде, так з'їдять. О.
Козенятам кидати.
Можеш кинути пару гілячок. Ой, цей має от.
Подожди, ходи сюди.
О. Я не хочу. Я не буду. А, ти хочеш показати? А, то... Ох, яку красоту, Наталі.
Може, візьмеш цю?
Чекай, чекай, я фотку зроблю гарно. О!
Скажеш, що грязно.
Наталка, йди там малину позбирай.
Де?
А от там червону, літню. І давай сюди радно, зараз будемо полювати. Тут з тим виноградом треба пуття вивести. Бо щось я не можу. Є трошки оцвіту, бачу, і тут є. Ось. Ну, тут взагалі якийсь ліс густий. Трудно. Ну нічого. Зараз ми все по, понаводимо порядки тут. І все буде хорошо. Так, актинідійки мої тут ростуть, виноградики ми посадили. Так, тут десь я актинідію висаджувала. Де вона росте? Десь зараз подивимося. Десь ми з Наталією, з Іваном садили, а ось вона. Он. Ту, що від Діми Павлюка, ось вона росте. Зараз ми їх попідживлюємо. І дасть Бог, все буде хорошо. Ну, вперед треба все пополювати, бо ось мій милий. Там буде видно.
Треба братись до роботи. Вам поки всім пауза, вже як зроблю все. Головне не забути показати, що у нас вийшло з тої роботи. Хто молодець, ми молодці. Дітки опололи, я попасинкувала, я бігала з камерою, керувала, а вони працювали. Так, цей теж має одну гроночку винограду, цей має більше грон. Оцей не має зовсім. Не знайшла я в нього ніде ні одного. Дуже смачний виноград, тут такий зелений, великий і смачнющий. Ну, цього року він змерз. А ні, збрехала, прошу вибачення. І він має одну гроночку. Цей має, цей має дві гроні.
А ти на, на виноград.
Ось. Ну і Юпітер має пару штучок. Ось. І той зелений тут теж має. Ось звідси. Так, щось таке то діло. Так, це мої виногради, ті, що я висаджувала в літі. Ось. І моя актинідія. Треба все попідживляти. Бажано би сьогодні, якщо вспію, і там ополола виноградик. Так що ось такі то справи. Напололи козам знову ж таки трави купу на завтра буде. Та й все.
Пекла.
Та нічого, доця, це здорово. <laughs>
Мама, воно ж мене потім пару днів буде пекти.
То я знаю, ну то що ж я зроблю? Знаєш що, йди сюди.
Я пішла до Івана кота.
Принесе. Оті маленькі гілячки, давай на ті яблучка заберемо. Поволі виноград тільки.
Я ж не вірю, щоб встати. Що забрати, мама?
Оті маленькі яблучка. Бачиш, ще скільки їх?
Коротше, того треба буде гарно повчити, тут я
Добре.
Що Іван каже?
Все, йди сюди.
А тут три.
О, а?
Ма, тут три.
Котре хуже, одно забери.
Знаєш, вони якісь однакові.
Ладненько. Всім гарного дня і міцного здоров'я. Ми ще поправимо ту яблуньку, бо бачу, що ще її забагато. Ось, я її трохи облапошила.
Оце теж.
Ну, обривай їх обидва. О.
Може, козам їх взяти?
Та не будеш бавитися з тими яблуками. Та й таке. То всім гарного дня і міцного здоров'я.
Черниці шоколадку віддати.